Вітаємо в Палаці спорту Галичина. Стартує ігровий вечір у Мастер IT Лізі. І стартує цей вечір поєдинком TechMagic GlobalLogic. Завершальний тур. Хоча за очками GlobalLogic має рівну кількість балів, як і Intellias та Avenga, які мають першу та другу позицію. TechMagic 4 очки, 11 позиція. Так само має NX, який на 10-й позиції. Тобто десь можемо говорити про те, що фаворитом здобути позитивний результат. Зараз перша поєдинку. Помаранчева чорна форма. Віталій Зинич третій, Донго Куен 19-й. Зараз атака, удар по воротах, м'яч біля Сергій у центрі. Віддав на Артура Січку. Артур, його удар дуже небезпечний, але TechMagic, даруйте, GlobalLogic, звичайно ж. Артур Січка хитнув суперника. Знову його удар і здобути три залікових бали. Ну, насамперед, щоб вийти зараз моменти, м'яч у сітці. 1-0. Удар хороший, там рикошет. Суперники. І плюс, звичайно ж, відірватися від переслідувачів найближчих. Вдоварейдзе, удар і рятує. Як GlobalLogic. Зараз удар. Зараз так спокійно розігрують м'яч. Михайлюнь. Володимир Михайлюньо на лівий фланг віддав. Є удар! Який же ж хороший удар. Наразі контролюють м'яч на своїй половині. Непогана передача вперед на загострення. Хороша скидка. Удар по воротах на місці. Що, друзі, повертаємось до матчу Мастера IT-ліги. Технас на передостанній позиції, а GlobalLogic на третій сходинці. Причому однакова кількість очок зараз до ворот. Прочитав суперник. Зараз немає удару. Можливо, зараз є удар. М'яч біля. Розпочинає свою атаку, але розпочинає невдало. Контрвипад одразу ж GlobalLogic. Удар. М'яч влучає всім туном. TechMagic, Smart Talk Stars і Coders Alex. Удар по воротах, який же ж небезпечний. Підтягується голкіпер Дмитро Чугай. Переведення на лівий фланг. Володимир Михайлюньо зіграв на партнера. Непогано. Удар по воротах. М'яч у сітці. 1-1. GlobalLogic таки досягає свого голкіпера. Передача на фланг. Вдоварейдзе розвертається і забиває Сергій Вдоварейдзе. 2-1. Стає рахунок на користь команди.
TechMagic. TechMagic сьогодні також видав непоганий матч. Авторів забитих м'ячів сьогодні в Доварейзе. Знову на Грицева, передача вперед. Ще один удар.